Вітаю! Сьогодні 10 грудня 2024 року і зараз 20:53. І з вами я, Марина Живко, коуч стосунків. Мені 67 років, і я вже зробила всі помилки за вас. Вам залишилося написати мені в Дірект, і я проведу для вас чекап стосунків. І сьогоднішня тема мого ефіру – це як ревнощі вбивають кохання. Тема така, казалось би, банальна. Ну, ми щось знаємо, щось не знаємо. Сьогодні я вам хочу підсвітити зовсім з іншої сторони, як ми, як жінки, як ми самі штовхаємо свого чоловіка на те, щоб він йшов до іншої жінки. І те, що ми говоримо, ревнощі і чоловіка, і жінки, вони зовсім різні. І навіть там в мозкові нашому різні частини за це відповідають. Ну, так говорять вчені, які десь щось досліджували. І так, жінка, яка не зовсім не впевнена в собі, не цінить себе, і коли вона зустрічає іншу жінку, яка впевнена, яскрава, там, ну, можливо, макіяж, можливо, одяг такий, що вона собі не хоче дозволяти. І от ця жінка для неї являється таким, ну, людиною, яка може вплинути на безпеку її сімейного життя. І це дуже гарно видно, коли ми візьмемо такий приклад, коли десь на вечірці дружина з чоловіком пішли на вечірку, і от зустрічається така жінка. І ця жінка, вона, ну, вона самодостатня, вона, ну, розкута, сексуальна, просто звичайна жінка, яка любить себе. І ця жінка, в якої відсутня, ну, така, що вона порівнює себе з іншими і вважає, що хтось краще, ніж вона. І тут вона на неї подивилася і подивилася, що вона перед нею, якби, ну, така собі звичайна жінка, і в неї з'явився страх, що чоловік може звернути на цю жінку увагу. І що робить ця жінка? Вона, звичайно, дивиться на цю жінку, дивиться, що в неї шукає якісь вади, там і губи накачані, там і ще щось не так, і ще. І якби для того, щоб, ну, в її очах трохи принизити. Чоловік і дружина – це рівна система. І коли увага жінки направлена на цю іншу жінку, яка для неї вже стала такою, як можливою конкуренткою, і чоловік також звертає на це увагу.
А жінка ще більше, маючи цю невпевненість і, знаєте, підсвідомо, не включаючи, ну, логіку навіть, вона що починає робити? Вона починає чоловікові розповідати, що яка ця жінка там, ну от тому вона накачала губи, там накрасилась вульгарно, ще щось не так зробила, якби підкреслює ці, ну, що вона не гарна, і вона думає, що цим вона збереже чоловіка якби від того, щоб він на неї звертав увагу. Але це спрацьовує навпаки, тому що коли ми говоримо, що не дивись туди, або коли є така навіть практика, що там по кольорам також говорять, то ми звертаємо увагу на те, на що нам акцентували. І, звичайно, що, ну, чоловік, він не був зацікавлений в цій жінці. Він прийшов, він прийшов з дружиною, у нього були свої думки, свої плани на цю вечірку. Але жінка з остраху і з того, що вона, ну, їй страшно, і вона робить те, що увагу привертає свого чоловіка до цієї жінки. І ми, як жінки, ми дуже великі маніпулятори. І це ще у нас збереглося з того часу, ще з часів життя в пещерах, коли ми, ну, для того, щоб вижити жінки і вижити дитині, їй потрібна була їжа. І коли жило їх там багато, і чоловік приносив м'ясо, їй потрібно було щось зробити для того, щоб це їй дісталося. І тому ми навчилися маніпулювати. І отут у нас така маніпуляція відбувається. Ми дуже часто спостерігайте, поспостерігайте за собою. Ми не говоримо, що ми хочемо чоловікові, а ми що робимо? Ми починаємо там, а ти хочеш, а ти будеш, і щось там таке, якимись шляхами такими, те, що ми хочемо, обходимо, що у чоловіка прямо хочу, він сказав. А у нас ми починаємо ці маніпуляції, ці такі різні речі. І, звичайно, ми не говоримо, що ми хочемо, а чоловік не може зрозуміти. І ми ще умудряємося цим своїм тим, що ми хочемо, щоб чоловік додумався, догадався, що ми хотіли, чи що хотіли на подарунок, чи ще щось хотіли. А що потрібно зробити? Потрібно просто сказати чоловікові, що я хочу. І почекати, поки він це зробить. Тому що у нас не вистачає терпіння для того, коли ми щось, наприклад, навіть попросили чоловіка там пропилисосити чи щось ще по дому зробити, і ми хочемо, щоб ще зробили його зараз. Я точно така була, мені потрібно було, щоб чоловік це зробив ще вчора, те, що я сьогодні хотіла, щоб він зробив. І, звичайно, що це не приносило, ну, нам щастя в наше сімейне життя. І тому, що ми повертаємося до цієї жінки, яка, ну, придумала Таку маніпуляцію зробити, да, з чоловіком, щоб в надії на те, що він, ну, не зверне увагу на цю жінку. І тому вона починає йому розповідати, що ця жінка якась не така, що в неї є, ну, що вона там і губи не такі, і ще щось не таке. Починає характеристику з негативних рішень. І тут же вже можуть бути навіть такі, що тому що він туди звертає увагу, і жінка починає йому говорити: а, ти звертаєш, ти вже на неї дивишся, і починається уже така маніпуляція, що вона вже сама собі набудувала це все, збудувала, що він може зрадити з своєї низької самооцінки, це все наробила, і потім ще й звинуватила чоловіка, що він туди дивиться, що він там, ну, що нібито він уже звернув увагу. І цими своїми діями ми забираємо у чоловіка, тому що свободу волі і свободу вибору, тому що в нього є, це для нього дуже важливе. І, звичайно, коли ми на рівному місці починаємо, і я це, ну, спостерігала за парами, коли так буває, коли ця така спрацьовує така рівність, те, що ревнощі відбуваються, то да, воно просто на рівному місці, ніхто нічого не, ну, ніяких не було таких, ну, передпосилок для того, щоб якісь були там стосунки, ну, на цьому святі, а уже це все було намальовано, зроблено, і ще й скандал був такий дуже великий. І от коли чоловіка звинувачують в тому, чому, що він не робив, у нього приходить таке бачення, якщо вона так думає, якщо вона так говорить, тоді виходить, що, ну, чому б мені не зрадити, тому що у нього іде уже така, ну, йому тяжко і оправдуватися чоловік не буде, тому що, да, є ті, що оправдуються, є, що не оправдуються, але хтось погоджується на те, що там, ну, перелаялися і живуть далі, він починає просити вибачення за те, що не робив, і вони нібито, ну, починають жити, але оце все, ці маніпуляції, і вони продовжуються, тому що наступного разу десь вони підуть, і наступного разу знайдеться інша жінка, яка буде, ну, яка буде так себе вести. І, звичайно, що, ну, як, да, вони повертаються в стосунки, але вже коли, звичайно, ну, не вийшов цей скандал до того, що вони розлучилися, тому що такий варіант також може бути. А тепер ми поговоримо, а як жінка створює ситуацію, коли вона хоче, щоб її приревнував чоловік.
І це також така маніпуляція, яку ми вважаємо, що коли чоловік, у нас є така установка, і я думаю, що ви всі цю чули установку, що коли чоловік ревнує, значить він кохає, що без ревнощів немає кохання. А тут все дуже легко і просто. Коли жінка хоче, щоб привернути увагу чоловіка і якби щоб дати йому, значить він кохає, коли він проявляє ревнощі, вона десь фліртує з чоловіками, десь привертає їхню увагу і показує, що дивися, я ще комусь потрібна, я така от цінна, я така гарна. І вона вважає, що чоловік тоді буде її більше любити, більше цінувати, але цього не відбувається. Тут відбувається така ситуація, що коли чоловік, коли ще не одружені, пара, коли з'являється у... Дякую, що тут приєднуєтеся. Сьогодні ми говоримо про те, як жінка, маніпулюючи чоловіком, заставляє його сама зраджувати. Це було в першій частині, а зараз я розповідаю про те, як жінка хоче якби збільшити, щоб чоловік її кохав, щоб він цінував, дарував подарунки, показати, що ще інші чоловіки звертають на неї увагу. І що вона от така цінна ще для інших чоловіків. І що тут відбувається? Коли ми, ще в стосунках чоловіку сподобалася ця жінка, і він, звичайно, буде її завойовувати, якщо ще є претенденти. Но коли вже вона стала в статусі дружини, і вони живуть як чоловік і дружина, тоді це також іде дуже великий збій, коли жінка себе так поводить. Тому що він, це йде в тому понятті, що він не буде її завойовувати, тому що якби її вже там, вона звернула увагу на іншого чоловіка. І що відбувається тут в чоловіка? Тут відбувається, у нього втрачається сексуальний потяг. Сексуальний потяг – це енергія. Секс може бути, але не буде обміну сексуальними енергіями з дружиною. Тому що я думаю, що ви знаєте, що чоловік дає, а жінка бере. І так влаштовані ми. І тоді в нього немає цього потягу, немає цієї енергії, і це не отримує, і жінка цього не отримує. І, ну, розумієте, це вже не такі гарні стосунки, як вони були до того. І також може це все може привести до того, що пара також розлучиться. Адже жінка собі вважає, що коли чоловік ревнує, то це круто, це класно, я така в його очах, ну, така, вона для себе це так думає, але Це не спрацьовує. І тому на це ми можемо подивитися ще з боку того, що дивіться, так як себе веде дружина, це веде себе так в дитячих програмах жінка, коли вона в першу чергу вона хоче проявитися в цьому, хоче, коли вона як дитина сумнівається в собі, у неї є сумніви, і вона хоче зберегти чоловіка, і просто з цих дитячих програм вона нічого кращого не придумує, чим показувати чоловіку на кращу жінку і тим самим провокувати це все. Навіть ну, чоловік ще нічого про це не думав, і він би ніколи не, ну, може, ніколи в житті не подумав про зраду своїй дружині. Але коли вона так зробила, і це говорить про те, що вона знаходиться в дитячій позиції. Коли жінка визиває, щоб чоловік її проявляв ревнощі, тоді вона визиває цікавість у інших чоловіків до себе. Це нібито в мене є іграшка, а я тобі не дам, як в дитячому віці. І, звичайно, що тут це також результат, да, вони можуть жити, можуть довго жити і якби щасливо вважати, але це все, що було зроблено, воно буде, ну, впливати на їхній подальший, ну, емоційний стан і стосунки. І є ще, це я вам розповіла ці ситуації, як жінка сама провокує на те, щоб втратити кохання, втратити, можливо, навіть і чоловіка. А коли чоловік, наприклад, зраджує або дружина зраджує, то тут, коли вже є зрада, факт зради, тут ми говоримо про те, що місце чоловіка у жінки зайнято кимось іншим. Це може бути діти зайняті, тому що ми часто, коли діти народжуються, і я така точно була, діти народжуються, ми їх ставимо на перше місце. Ви, можливо, ну, хто молодший, той не пам'ятає, хто старший, ті знають, що була така лозунг «все краще дітям», що мама і дитина – це основне, а чоловіки взагалі їх, ну, про них мови не велося. Нібито жінка може сама народити дитину. І це було дуже, ну, прикро, як для дітей, які нібито залишалися, нібито в них батька немає, тому що його не говорили, і, звичайно, для сімейного життя. І тут це говорить, що можуть бути діти на першому місці у дружини, можуть бути батьки, яких вона опікає, вони стали на місці дітей у неї.
І також місце її як жінки вільне, тому що вона пішла опікати своїх дітей, вона пішла, тобто своїх батьків, вона пішла зі свого місця. Може бути на місці робота, робота головна, а за чоловіка забуваємо. Тут потрібно в усьому потрібно розібратися, потрібно зрозуміти, де ви порушили закони системи життя. Тому що коли ми живемо в системі життя і знаємо правила, порядки і закони, у нас не буде таких ситуацій, і ми будемо приймати рішення з дорослої позиції. І з дорослої позиції, якщо ми живемо з чоловіком, ми знаємо, який функціонал дружини, і дружина знаходиться на місці, йому не потрібно шукати ще іншу жінку. І для того, щоб розібратися в цьому, зрозуміти і налагодити свої стосунки, я вас запрошую на чекап стосунків. Це ви схематично побачите, де ви порушуєте в системі життя. Ви самі це зрозумієте, ви отримаєте результат виходу, як вам вийти з цієї ситуації, які вам потрібно зробити кроки для того, щоб ви повернулися назад на своє місце дружини, і у вас в системі чоловік і дружина, у вас будуть далі гарні стосунки. Тому що коли ми повертаємося на своє місце, ми не втрачаємо бонуси системи чоловіка і дружини. Для того, щоб ви прийшли на чекап стосунків, пишіть мені в Дірект або тут поставте любий смайлик, я зараз збережу наш ефір, і під ним поставте в коментарях любий смайлик. Сьогодні ми з вами говорили про те, як жінка своїми маніпуляціями і страхами, і перебуваючи в дитячих програмах, сама спонукає чоловіка до зради, і також спонукає тим, що вона також в дитячих програмах, тим, що вона вважає, що і також в установках, що коли чоловік ревнує, тоді він любить дружину. І якщо є запитання, будь ласка, задайте мені запитання, я вам відповім. Якщо немає, гарного, мирної вам ночі всім і до наступної зустрічі в ефірі.